Тримаюся думки, що скоро весна. Прислухаюсь, ступає беззвучно мінорний світанок, перелистує поспіхом осінь пожовклі години і дні, приміряє задумливо місто, безлистість і зорі з бадьяну, переписує начисто світ і себе, що важливо, що ні, розчепірює холод покручені пальці і лізе нахабно у душу, обіймає, виймає, витрушує спогади радощі, теплі і світлі. Я тримаюся думки, що скоро весна, і це факт непорушний. Розливається сонце сьогодні усміхненим літом в повітрі.